Uh, the Ukrainian Ice Fishing Federation, they have done everything possible and
Отож, переможці, хто вони, як і як пройшов чемпіонат?
Переможці турніру.
have done an excellent job. And I, I congratulate them on, on being able to hold this competition because of the, the situation with the weather.
Переможцями турніру стали наші сусіди з Республіки Білорусь. Друге місце зайняли спортсмени з Литви.
Федерація рибалки з льоду з України зробила все можливе для того, щоб цей чемпіонат відбувся.
І третє місце зайняли наші співвітчизники з України.
І я постійно наголошувала про ту чудову роботу, яку зробили, незважаючи
Як виступили українці, наша команда як виступила?
Ну, наша команда взагалі виступає блискуче.
на погодні умови.
Я думаю, що цей раз вона просто перегоріла.
It is now uh, time for me to give, uh, can we all give them a good hand for, uh, for, for organising this, please?
Все було заплановано на Тернопільській водоймі, а на сьогоднішній день там хвиля гуляє. То прийшлось терміново шукати водойму, і ми її знайшли, але це все е, відбилося на наших учасниках і наших спортсменах.
Чи можемо ми похлопати організаторам, будь ласка?
Вони перегоріли трошки, дещо не хвилювалися і, звичайно,
It has been a pleasure for me to have been in Ukraine on this occasion.
лежала дуже велика відповідальність на проведенні цього.
То яке в нас місце?
Might have,
Третє.
Для мене це задоволення бути в Україні в
Третє, це, це дуже добре.
Це для нас не дуже добре, тому ми
зв'язку з цією подією.
it's been quite a difficult one for myself,
привикли бути першими.
А загалом скільки учасників приїхало і звідки?
for me,
Досить складно для мене.
Ну, загалом, де тільки прийняло
but I'm glad that we have overcome everything.
Але я дуже рада, що ми подолали це все.
участь, це з замінами п'ятдесят два спортсмена.
And uh, once again, I wish every one of you a safe journey home now.
І звідки прийняли, звідки були учасники? Учасники були з Норвегії, США, Швеції, Монголії, Фінляндії, Латвії,
Я бажаю вам всім удачі.
And thank you very much for attending this event.
Польщі, України, Литви і Республіки Білорусь.
І дякую вам за те, що ви взяли участь в цій події.
Загалом ви задоволені?
So now I will bring the, the uh, two thousand sixteen Ice Fishing Championships, Tempo, to a, to a close.
Турнір був дуже, дуже важкий, але він вдався, це відзначити всі. Тоді, коли в державі у нас вже майже льоду немає, я маю на увазі в цьому місці, вище багато.
Thank you very much.
Ми його знайшли і ми плавали. Це було десь трошки небезпечно, нам цьому допомагали, але в цілому ми задоволені.
А зараз я оголошую чемпіонат дві тисячі шістнадцятого року з льодової рибалки завершено. Дуже дякую.
Дякую вам величезно і назвіться, будь ласка, як правильно вас представити повністю.
Суддя національної категорії Юрій Карпенко.
Головний організатор.